Доброго вечора, пані і панове, друзі, підписники. Тепер хочу поділитися, де я зараз і що роблю. Я ще не, ні разу не виставляв, дещо записував, але так фрагментарно весь був зайнятий роботою, підготовкою спочатку, бо дуже велика картина, як виявилося. Деталі, може, зараз не, не розказуватиму, але так поділюся враженням. До речі, таке перше цікаве ще скажу. Отут якраз працюю паралельно над портретом доні Люби Аня і тато. Ну, Анічку я якось, як бачу, вгадав краще, а тато тоді було похапцем, ми були цей, позував щойно з натури, посиділи, і я задоволений, що зловив те, що тоді не вдалося перший раз, попередній раз. Вона замовила серйозний портрет олією, я надіюсь, все буде добре і доведемо. Ну, а так я тут от працюю. Вперше в моєму житті, мабуть, може й було щось, але така велика картина на стіні. Це, в принципі, не є розпис стін в тому смислі, що такі якісь схематичні плакатики, це все-таки поступово, надіюсь, вийде така глибока робота, цікава. Про все це, чому і як, для чого така картина, мабуть, теж не буду зараз розказувати. Це будинок такого вченого біолога Петруського в Підгородцях жив давно-давно. І Люба захотіла відновити щось таке автентичне, щось, що, що під силу знайти, винайти, тому що є певні відомості в Вікіпедії, українській, в польській, щось в німецькій літературі є, я сам вивчав. Ось. Ну і вивчаємо і хочемо щось цікаве, як пам'ять тому доволі, я би сказав, видатному вченому, мабуть, добрій людині. Це кабінет має бути, до речі, ось так я повернувся. Ось там праворуч буде кома, там щось ще, Люба, не знаю точно що, може бібліотека. Ось, ну а я вже тут працюю кілька днів, тому що робота, дійсно, роботи багато, робота велика, картина велика. Ось поки що все йде акрилом. Ну і наразі, наразі покажу, на перший план у нас вийшов крук. Крук. Чому крук? Бо він, кажуть, навіть говорив, він був такий, як свійський, так сказати. Ну, круки таке буває з круком, то не, не, треба вірити. Це не легенда така собі. Це, це доволі таке звичне явище, тим більше, якщо він вчений, розумна людина була. Він вже майже у мене готовий тут є. Ну, а решта, решта ще роботи чимало, але практично пейзаж, як фон, в принципі, пейзаж це швидше як фон, теж майже готовий. Ось. Тут липа має бути. Ну, я вибрав тему весни, оскільки весною легше і пташок на гілочках по цей весна — це початок життя. І пташечки будуть на тих гілочках, і мала би вийти цікава робота. Люба хотіла в першу чергу, щоб птахи були. Ну і ось я зайнявся птахами. Значить, я тепер як орнітолог, напевно, буду. Я художник-анімаліст, але це художник-орнітологіст. Ну, ось якось так, трошки жартую. Пейзаж доволі цікавий. Я взяв за основу вид з балкону, річка, річка Стрий, і надіюсь, що буде красиво, цікаво, прив'язано реально до місцевості. Ну і не просто, як я кажу, такий банальний розпис стін, це, це щось має бути цікавіше. Звичайно, роботи ще багато, ну на дворі така осінь, уже що гуляти особливо не переходиться, то й, можливо, і добре. Можливо, може, треба було б і записати якісь технологічні моменти, поділитися, не знаю. Наразі я такий був зайнятий, що, як говориться, не до того. Ось, може, і треба би, подумаю, буде час, може, фрагментарно поділюся якимось враженням, бо якось так зараз прийнято в соцмережах, в Ютубі, в Тіктоці, що варто ділитися, і то приносить і популярність каналу, і людям на добро, мені на славу. Отож, будьмо. Ну, робота вийде, я надіюсь, що все потихеньку, поступово піде. Як я прийшов до тої теми, ідеї, то, ну, Люба, то окремо, я маю на увазі свої оці, як вирішити той пейзаж, то розкажу теж. Отож, будьмо здорові і на зв'язку.